«Божі діти» – так називається православний благодійний фестиваль, присвячений Дню захисту дитини, який відбувся шостого червня у Києві. Проходила подія з благословіння предстоятеля Української православної церкви Блаженнішого митрополита Онуфрія під патронатом Свято-Успенської Києво-Печерської лаври.
Церква завжди приділяла особливу увагу дітям, їх вихованню. Цьому нас навчив наш основатель церкви Господь Ісус Христос. Колись до Спасителя приходило багато людей, і коли він втомився, прийшли діти. І апостоли, побачивши, що Божественний Вчитель як людина втомився, вони заборонили дітям підходити до нього, а Спаситель сказав їм: не забороняйте, не забороняйте дітям приходити до мене, тому що таких є Царство Небесне. І ми, навчені поступками Спасителя, також приділяємо особливу увагу і озабоченість про виховання, про зростання нашої молоді, особливо дітей. І діти також є діти, які мають родичів, заможні, достатні, а є діти хворі, є такі, які не мають родичів або родичі якісь неповноцінні, то таким дітям церква приділяє ще більшу увагу, тому що вони потребують нашої уваги.
Святковий концерт зібрав у столиці понад дві тисячі дітей-сиріт з усієї України, а також благодійників.
Фестиваль «Божі діти» вже він втретє, дякуючи блаженнішому митрополиту Онуфрію, який благословив і його благословенням започаткована ця добра справа. Мені хотілося, щоб не тільки в Києві, не тільки від Лаври, а по всій нашій многострадальній Україні були такі заклади і були такі урочисті дні, як Блаженніший сказав в своєму слові, щоб дітям уділити цю любов, повагу. Тому що якщо не уділить церква, більше ніхто їм не зможе дати тої любові, яку дає Господь.
Фестиваль доброти дитинства, щоб об'єднати всіх тих людей, небайдужих, об'єднати в любові, об'єднати кругом Христа. Тобто, щоб люди відчували Христа і ті діти мали радість цього свята.
За квітучі гаї і калини цвіту, зістаньмо, браття мої, помолімось разом, друзі, хай молитви слова, небом птахою полинуть, щоб завжди берегла Матір Божа Україну.
Основна мета фестивалю – зібрати дітей з усіх куточків України та подарувати їм свято у вигляді концерту, який складається з двох частин – це духовна і світська частина. Також діти будуть мати трапезу і святковий торт.
Полуниця відцвітає, тільки матері немає. Віднесли лелеки Україну в небеса. Ви не плачте, полуниці, ваша хай любов святиться, то не сльози, мій синочку, а роса. Будеш літати високо, сину, тільки додому, прошу, повертай, хай тобі сниться цвіт полуниці, батьківський край і вишневий наш рай.
Знаєте, у мене самого четверо дітей, і я розумію, наскільки важливо дітям передати оце відчуття їхнього життєвого шляху, як шляху вияву і реалізації талантів, закладених в них Господом Богом. І мені здається, що коли церква долучається і сама проводить, активно проводить такі фестивалі, вона тим самим показує, що вона не проти розкриття талантів в дітях. Вона за різноманітність людини, вона за те, щоб е, як, якомога ширше, якомога краще розкрити все те, що Бог щедро посіяв в душах дітей.
Таки не кинула малювати наші портрети, і таки не кинула сподіватись нові сюжети, коли ми вже самі не чекали, коли потроху віру втрачали, ти тоді була нашою силою. Ми прокинулись твоїми мріями, надихнулись згадками про твої обійми. Коли вже майже впали, ми себе тобою підняли, бо ти справжня є, тебе ніхто не видумав. Ми пішли, щоби повернутись, ми прийшли, щоби повернути до тебе, музика, ми знову прийшли. Ми пішли, щоби повернутись, ми прийшли, щоби повернути до тебе, музика, ми знову прийшли.
Такі класні враження. Ми дуже чекали цього концерту, дуже довго готувалися, і ось нарешті це сталося. Ми дуже раді, що є такі можливості показати, які ми є.
Ми дуже раді, аж у Жовтневому палаці. Ми дуже довго готувались. Це велике для нас щастя показати, що ми теж талановиті і можемо виступати.
Скажи собі, це моє життя. It's fine, бо світ прекрасний, божі друга, подивись і навколо обернись, бо ти щасливий і нехай не все гаразд, віри не втрачай, вставай, борись, бо світ прекрасний, божі друга, подивись і навколо обернись, бо ти щасливий і нехай не все гаразд, віри не втрачай, вставай, борись і навколо озирнись. Всі ми Божі діти!